Здоровенькі були! Шановне панство, кожного разу, коли ви будете смакувати мед, пам'ятайте, людина, яка придумала, як мед добути і бджолину сім'ю зберегти, це українець, це наш земляк Петро Іванович Прокопович. Саме він на початку 19 століття винайшов рамочний багатокорпусний вулик. Ця конструкція стала основою для подальших удосконалень розбірного рамкового вулика. Петро Іванович Прокопович народився 10 липня 1775 року у селі Митченки, це неподалік Батурина, на Чернігівщині. Батько Петра був священником, походив з давнього шляхетного старшинського козацького роду, до якого, до речі, належав і колишній ректор Києво-Могилянської академії Феофан Прокопович. 11-літнім юнаком Петро стає студентом богословського класу Київської духовної академії. Навчався він 8 років. Випускник досконало знав грецьку, латину, німецьку, польську, угорську та французьку мови. Після закінчення академії Петро Прокопович бажав працювати вчителем, але роботи так і не знайшов. В ті часи швидко зробити кар'єру можливо було тільки на військовій службі. Тому молодий шляхтич за порадою батька вступає до військової школи Переяславського полку. Після закінчення школи корнет Прокопович отримує направлення до Білоруського гусарського полку під командуванням генерал-лейтенанта Костянтина Боура. Уже через рік служби, завдяки винятковій працелюбності, корнет Прокопович був призначений ад'ютантом генерала. Є дві версії військової кар'єри Петра Івановича. Перша – те, що 4 роки він прослужив у війську. На посаді кресляра розбудовував Одесу, брав участь російської імперської армії у Персидській та Кавказькій війнах. Друга – те, що Прокопович брав участь у битві та погромі Варшави, і що за його вміння відзначив Олександр Суворов. Як воно було, нехай розбираються історики. На жаль, московські архіви для нас закриті. Можливо, саме те, що Петро Іванович бачив погроми російської армії у Варшаві, спонукали 23-річного бравого гусара у чині поручика подати у відставку. Батько не розумів, чому син відмовився від військової кар'єри. Обурений рішенням сина, Прокопович-старший позбавляє його спадку і виганяє з дому.
Петро вирушає до свого молодшого брата Степана. Степан мав невелику пасіку. Якраз із цього моменту Петро Іванович захоплюється бджолами. На кошти, отримані при звільненні, він купує 3 десятини землі та 37 вуликів. Будує хатину для себе і зводить винокурню для прожиття. Можна сказати, що тут проявилось козацьке походження. Адже з давніх давен козацька старшина для безбідного життя старалась мати млин, пасіку і винокурню. Такі звичаї були. Щоб зрозуміти, як влаштована бджолина сім'я, Петро Іванович шукав книги по бджільництву в бібліотеках місцевої шляхти. Але на той час інформації було замало. Петро розпитував місцевих бджолярів, робив записи, навчився сам довбати вулики-дуплянки, доглядав власні сім'ї бджіл, спостерігав, узагальнював та виписував закордонні журнали. Можна сказати, по краплинах збирав досвід найкращих пасічників. У вересні 1801 року стається трагедія в житті Петра Івановича. Пожежа знищила хатину та винокурню. Але це не відбило у нього бажання займатися бджільництвом. На той час 26-річний Петро Іванович викопав землянку і поселився в ній. Всю зиму він майстрував вулики-дуплянки, витративши останні 10 рублів. Все, що у нього залишилось, це бджоли і молитви. І Бог нагородив його. Вже у 1808 році у нього пасіка налічувала 580 вуликів. Але видобування меду в ті часи було справою непростою. Щоб добратися до меду, вулики-довбанки або розбивали, або в ямку на землі клали сірку, ставили вулик зверху. Підпаливши сірку, вулик обкурювали. Внаслідок багато бджіл гинуло. Це питання дуже турбувало пасічника Петра. Одного разу, в новорічну ніч, Петру Івановичу прийшло видіння.
В кінці 1813 року раптово з'явився мені план дощатого втулкового вулика.
Діло в тім, що Прокопович ніколи не називав свій вулик рамочним, називав він його втулковим. Цей винахід став революційним в бджільництві. Він дозволяв забирати мед без шкоди для бджолиної сім'ї. На початку 1814 року Петро Іванович сконструював вулик із рухомими рамками, роздільниками для рамок та решітку для ізоляції бджолиних маток. Тепер бджолине гніздо знаходилось внизу вулика, а медові рамки без розплоду були окремо, вверху. Це дало змогу вперше в історії одержати чистий стільниковий мед, без розплоду і попереднього знищення бджіл. Також дало змогу доглядати за бджолами. Ця конструкція стала основою для подальших удосконалень мобільного рамкового вулика. Цілу зиму Петро Іванович виготовляв вулики нової конструкції, для того, щоб весною пересадити в них сім'ї і опробувати їх на ділі в перший же медозбір.
З великою ніжністю він ставився до своїх виробів. Так як корабели давали імена своїм кораблям, так і Петро Іванович підписував свої вулики на честь знаменитих людей, країн або міст.
Самому першому своєму вулику дав я назву Петербург.
Вже на початку літа винахід Петра Івановича почав давати позитивні результати. Чистий стільниковий мед із його пасіки став популярним. Справа його стрімко пішла вгору. Весь свій час Петро Іванович присвячував бджільництву та пасіці. Місцеві поміщики так відзивались про нього.
Терпеть не мог балов и шумных сборищ!
Дослідники зазначають, в цей час він жив із простою селянкою. Петру Івановичу ставили в вину те, що він не мав сміливості із нею повінчатися.
Я хотів прожити своє особисте життя як вільна людина від громадської думки за вільним вибором.
У Конотопському історичному музеї знаходиться документ від 1819 року, який засвідчує, що у будинку Петра Івановича Прокоповича Ганна Боровикіна народила, як записано в документі, незаконно прижитого сина Степана. Дуже цікавий факт. У своїх документах Прокопович свого сина Степана Великдана не називає сином, а називає лише вихованцем або вчителем-репетитором своєї школи. Водночас в своєму заповіті передає йому все своє майно і справу всього свого життя – школу. Взагалі у Прокоповичів було троє діток – син і дві дочки – Онечка і Новія. На жаль, одна померла. Завдяки винаходу Петра Івановича до Прокоповичів приходить достаток. Але Петро Іванович не зупиняється тільки на бджільництві. Маючи бажання поділитися своїм досвідом, він пише статті. Публікуються вони в пресі. Зокрема, «Земледельческий журнал», також в газеті «Земледельческая газета». Статті були присвячені медоносним рослинам, створенню ефективної кормової бази для бджіл. В них було описано системи вуликів, утримання і хвороби бджіл. Прокопович стає знаменитістю. До нього приїздили у гості Микола Костомаров, Михайло Максимович. Будучи в гостях у Прокоповича, почесний член Імператорського товариства Південної Росії Остен Сакена у своїй статті писав:
По желанию Петра Ивановича Прокоповича, человека в высшей степени благородного и современного, выпущены на волю с наделом, усадьбами и землей всего 85 душ оба его пола.
Як бачимо, Прокопович дав вільно своїм кріпакам ще задовго до маніфесту про відмінення кріпосного права в імперській Росії. Бажаючи здійснити свою юначу мрію стати вчителем, Петро Іванович Прокопович у 1828 році засновує у селі Митченки на Чернігівщині першу в історії Російської імперії школу пасічників з двохрічним терміном навчання. Успішно пройшовши навчання, випускники одержували державне свідоцтво. Викладання велося українською мовою. Прокопович створив спеціальну азбуку для неписьменних бджолярів. Розробив методику ліквідації неписемності за 2 тижні. В школі використовували навчання за системою Ланкастера, завезеною декабристами із Франції. Це коли старші досвідчені учні навчали менших, готових до навчання. В школу приймались учні від 14 до 45 років. Уроки Прокоповича були цікавими. Він охоче ділився мудрістю, викладав живою і захоплюючою мовою. При школі було кілька власних учбово-промислових пасік. Господарство Прокоповича розрослось до близько 10 тисяч сімей. Петро Іванович мав великі поля. Найчастіше сіяв синяк, це медонос. Вводив нові прогресивні методи в сільське господарство. Наприклад, замість косіння серпом його люди косили косою. Безпосередньо на пасіці вирощували сорти винограду із Криму. На уроках разом із учнями Прокопович вів дослідження про залежність між медозбором і проходженням над землею планет, таких як Юпітер та Сатурн. Під час уроків Петро Іванович проголошував свої релігійні богословські погляди. Дороговказом для учнів школи були слова наставника.
Человеческие познания, дела и намерения имеют успех от Божьей благодати и благословения Божьего.
Як бачимо, розвиток бджільництва як науки пасічник-філософ бачив через призму морально-релігійних засад. Це є актуальним і сьогодні. У 1830 році школу було перенесено на хутір біля села Пальчики, купленому спеціально для цієї мети. За роки існування школи з неї вийшло понад 700 кваліфікованих пасічників. Одного разу пасіку Прокоповича відвідав імператор Микола І. Після цього була укладена угода про постійні поставки меду до царського двору. Петро Іванович був нагороджений орденом святого Володимира IV ступеня. Є міф. Якось Прокопович надіслав на ім'я імператора прохання задля збереження чистоти меду змінити проект залізниці Москва-Київ.
щоб замість Глухова і Батурина вона пролягала через Конотоп і Бахмач. Цар дозволив, і Прокопович із власної кишені оплатив перенесення залізниці. Насправді, залізниця була побудована після смерті Прокоповича, і до визначення проходження траси він жодного відношення не мав. Петро Іванович писав свої праці українською мовою і бажав купити власну друкарню для їх видання, щоб редагування його творів не фахівцями не призвело до перекручування та профанації. Прокопович звернувся до імператора височайше дозволити, але дозволу, як неблагонадійний, так і не одержав. Із-за цього багато праць Прокоповича залишились в рукописах. І саме головне, що книга, над якою Петро Іванович працював все життя, так і не була надрукована. У 1843 році Тарас Шевченко, подорожуючи Україною, перебував у гетьманській столиці Батурині. От він і вирішив заїхати у Пальчики та побувати в домівці вченого, на пасіці та у школі. Про цю зустріч Кобзар писав:
Там, коло Батурина, живе наш великий пасічник Прокопович.
Хоча між бджолярем та кобзарем була велика різниця у віці, Прокоповичу на той час було 68 років, Шевченку – 29, але спільну мову вони знайшли. Спілкування із Прокоповичем настільки запало в душу молодому поету, що він намалював картину на пасіці. Тут він зобразив чоловіка, який довбає вулик дуплянку, а поряд діти. Пізніше славного українського бджоляра Тарас Григорович описав у повісті «Близнюки».
З'їжджу тижнів на 2-3 до Батурина. Там, біля Батурина десь, живе наш великий пасічник Прокопович. Послухаю його розумних розмов.
Навіть у кінці життя Прокопович дбав про молоду зміну бджолярів. У одному із листів він писав:
Обійшовши школу та пасіку, набиваю ноги, і вони ниють. Щоб зменшити біль, занурюю їх на годину-дві у холодну воду. І ремствую, що не можу вже відвідати щовечора 200-річних лип.
Помер 75-літній Прокопович 3 квітня 1850 року і похований у склепі під 200-річними липами у Пальчиках. Син Степан продовжив справу батька. Упродовж 29 років утримував школу. У 1879 році Степан Великдан несподівано помирає. Уряд Російської імперії одразу ж наклав арешт на шкільне майно, навіть не описавши його. Через це школу фактично було розграбовано.
Разом із зрубаними липами та зниклими пасіками пропали архів, листи, рукопис невиданої книги Петра Івановича, навіть його портрети. Так що, як виглядав Петро Іванович, невідомо. Дослідниками його життя був знайдений словесний портрет. В путевых заметках о поездке из Москвы в Киев, Харьков и Воронеж Сергея Алексеевича Маслова, секретаря Московского сельскохозяйственного общества, пишется.
Это была школа. На крыльце стоял высокого роста мужчина в черном казацком кафтане, по виду лет 50. Свежесть в лице и черные волосы с проседью не показывали в нем болезненного человека.
Є припущення, що під впливом перебування в гостях у Прокоповича Шевченко малює картину на пасіці. На цьому ескізі до картини ми бачимо не 68-річного пасічника, а молоду людину. Видно, це син Прокоповича Степан. Того ж 1843 року Шевченко малює картину «Сільське життя». Тут зображений той самий чоловік, його жінка, дитина, а на задньому плані сивочолий батько. Можливо, Шевченко так зобразив саме Петра Івановича. Перший пам'ятник українському бджоляру було встановлено у Львові 1935 року. Він відтворює винайдений Прокоповичем рамковий вулик. У 1975 році ім'я Прокоповича було присвоєно Українській дослідній станції бджільництва у Гадячі. Художник Олександр Кошель відтворив образ пасічника на поштовій марці. В цьому ж році в Батурині, в парку Кочубеївський, встановлено пам'ятник Петру Прокоповичу, скульптор Інна Коломієць. На честь Прокоповича названі вулиці у Батурині, Києві, Ніжині. У 2008 році на могилі було споруджено пам'ятник роботи Геннадія Єршова, але його викрали вандали, мисливці за кольоровими металами. 8 липня 2015 року, до 240-річчя народження Петра Івановича, Національний банк України випустив пам'ятну монету номіналом 2 гривні. Зараз, мотивуючи тим, що Прокопович був підданим Російської імперії, русські хочуть привласнити винахід та спадщину Прокоповича. Але дарма, цього їм не вдасться зробити. Петро Іванович Прокопович – це український бджоляр-реформатор, педагог, науковець, винахідник, філософ, автор статей про бджільництво, основоположник раціонального рамкового бджільництва. Завдяки спадщині та винаходу Петра Прокоповича сучасні українські бджолярі гідно представляють Україну в світі. З 1991 року незалежна Україна входить в першу десятку країн по реалізації меду на планеті. Якщо сподобалось, став вподобайку. Дякуємо за увагу!